Так, всіх вітаю, дівчатка, на моєму каналі «Вийти заміж за Італійця». З вами я, Галина. Так що запрошую до нового відео. Ось сьогодні були в супермаркеті. Їздили там, треба було нам подивитися нову машинку пральну, тому що у нас стара зламалася. десять років відробила. <laughs> Ну, тож добре. І ось я собі прикупила обновочки. Нові очки, такі вони сині з чорним, не знаю, видно добре. Ось такі собі кульчики і такі заколочки. Так що сьогодні нацепила все, щоб ви бачили, <laughs> як мені з моїми обновками. Оцініть. Мені такі треба було з синеньким. У мене є одні срібні, але такі вони маленькі, і з синенькими камінчиками, там вони якісь навіть півдрогоцінні. А це прості собі. У мене є дві голубих е, таких блузочки, і мені потрібні такі якісь з голубим цим, щоб до них вдівати. Ну, от я собі такі винайшла. Не голубі-голубі. Видно, так? Купила в китайців. <laughs> Хай будуть. Ось так. Сьогодні поговоримо з вами ще про тему, тому що там дівчатка мені писали, трошки спорили один з одним про італійських і українських жінок. І ще раз хочу. Е, правда, все, що ви мені пишете, там, хто пише так, хто пише так, у них є різні випадки і різні жінки. Але е, в основному італійські жінки, е, правда, що ви мені написали, що вони е, не сильно там тягнуться там прибирати, як наші жінки люблять, щоб в хаті було все наварено, все чисто, попрано, поглажено і все остальне. А їхні жінки, вони і вправду ходять отак всі, щоб грудь видно було, вони одягаються сексуально. Не всі, ну, але в основному так, як там пишуть мені, що їхні чоловіки хочуть тільки, щоб їхні жінки ходили одіті сексуально і з грудьми наружу, і щоб вони виглядали всі з ногтиками, все з прическами. Це воно і правда, є такі і є інші так само чоловіки. А є такі, що не хочуть, щоб жінка там це. Є, є такі, що хочуть, щоб жінка з дітьми вдома сиділа і не на роботу не ходила, і нікуди не ходила, а гляділа тільки їх там, прала, варила і дітей гляділа. Є всякі. Але італійці, вони люблять повеселитися, вони люблять дуже танцювати, вони дуже м, такі латинські танці люблять, вони майже всі ходять на танц ці площадки. І старі пенсіонери у них ходять в різні такі, як sale da ballo, зал для танців, для, для старших людей.
І там танцюють. Вони е, е, все життя, отак з молодості до старості, вони люблять веселитися. Це правда, що італійці, вони такий народ, вони особливо тут, на півдні Італії. Там на, на півночі, може, трошки менше. А наші жінки цього не знають. Наші жінки, особливо які там десь в маленьких містечках, в селах, привикли е, до роботи, привикли, що все має бути, сім'я це на першому місці. В італійських жінок сім'я не дуже на першому місці, не у всіх, я ще раз повторюю, не у всіх є такі нормальні, що тримаються за сім'ю і все, і щоб все в них було хорошо. Але вони більше за собою дивляться, чим за сім'єю. В них більше чоловіки за тими дітьми і, і водяться і в садики, і кругом тих дітей, от, і школу. І... А жінки, вони такі, що вони більше за чоловіком, вони себе почувають жінкою, і вона собі, до, я ж казала вже в якихось відео, до парикмахера, до естетиста, вони це постійно у них в порядку вещей, це, що вони кожний там місяць мають іти там собі зробити прическу, стрижку якусь, чи, чи підрівняти кінчики, покраску волосся і нігті. Навіть якщо вона не працює, чоловік їй має забезпечити цим. Ось так, вона має це собі, тримати себе в порядку. Ну, на жаль, наші жіночки не дуже мають можливість усі. І я вже казала, що не треба дуже їм потакати цим італійцям, що там показувати, що ти вмієш все робити, тому що на голову потім сідають і тебе використовують як, тільки як робітницю домашню, а не як дружину. От, то я зразу так само показала, що, що я не буду то робити, не буду то робити, навчила свого чоловіка, бо він не вмів нічого там, ні поремонтувати, нічого. Я йому сказала, що ти це маєш робити, тому що я цим займалася в Україні, бо в мене не було виходу ніякого. У мене чоловік такий, що його або не було, бо він хворий був, бо десь в Москві на заробітках попервах був, а потім хворів, що і грошей додому не приносив, я не могла собі дозволити там когось нанімати чи ще щось. От. А вони такого терпіти не будуть. Якщо ти не можеш, то вона не буде робити, не стане жінка, так як я робила всі свої домашні роботи, коли я в Україні була. Ось, і, ну, моя розочка, як вам? <laughs> Я робила сама, бо чоловіка в мене що був, що не було, він нічого, він казав, що він не вміє, хоча він не хотів. Бо в нас в Україні чоловіки все вміють. Він як їхав на заробітки, то він же ж робив усе там, а вдома він не вмів. Ну, хай йому земля буде пухом, е, кажуть, за мертвих погано не балакають.
Але нічого, я зато навчилася всього в своєму житті. Так що тепер не жалію про те, що я знаю, можу викрутитися в будь-яких ситуаціях. Але, дівчатка, не раджу дуже, дуже вихвалятися і показувати свої, як кажуть, таланти вдома у італійців, показувати всій сім'ї, що ви там будете все робити замість них, тому що це потім може погано закінчитись. На вас сядуть, всі ноги спустять, і ще й родичі будуть приносити до вас, щоб ви їм гладили, прали і все остальне. Вони такі італійці. Так що е, не сильно старатись перед ними. От. Краще сказати, що ти не вмієш того робити, чим все, що я от багато чого вмію. Ну, ми з чоловіком, це в нас вже друга історія. В нього мами не було, коли ми поженилися, і тільки один батько, то я їм допомагала, але вони нічого не вміли по дому, то батько, ну, їсти готувати вони вміють, у них майже всі чоловіки, то вони готовлять. Хорошо, що його батько, що він, то в них багато чоловіків готовлять. І це він мені їсти готовить, ну, щоб він там прибирати вмів, то він ні, то я заставляю, якби він вже привик до того, вже не треба заставляти, щоб він пиль мені протер там, хоча б в якійсь кімнаті, там, де він своїм ділом займається. От, в нього є домашні свої обов'язки, як мусор виносити кожен вечір, він вже привик, що я йому не нагадую, він має то винести. Там іще деякі заплатити, піти квитанції, піти зробити покупки у супермаркет. Коли я хочу, тільки я йду з ним, а коли я не хочу, я не йду, він йде з другом своїм і роблять удвох. Я ніколи не ношу сумки ті з, з покупками важкі, тому що мені не можна. Я після, після операції, яких в мене було багато, то мені важкого не можна. От. А бачу, у нас тут сусідка є італійка, у неї такий чоловік не дуже, хоч вона італійка, все, бачу, та сама таскає так ті сумки з покупками із супермаркету у дві руки, мені її аж жалко. Так що не всі італійки так само є різні. Ось так. Дівчатка, хто писав там, ось така вам моя відповідь на, на те, що ви мені писали. Так що в кого як, не, не у всіх однаково. Так, дивіться, яка в мене тут краса під домом. Виходжу на балкон і видно оці всі квіточки. Зараз я ближче, подивіться, яка краса. Це якесь прям поле квіток. У мене тут жовтенькі ці такі в Україні теж є. Але така краса мені так подобається, так око радує, як кажуть. У нас сьогодні сонечко, така гарна погодка. Вже жара двадцять вісім градусів сьогодні мала би бути.
А це зблизька показую, трохи увеличила. Треба поставити на нормальне, бо не видно нічого. Ось чуєте, пташки співають так хорошо. Тут дощі були дуже довго. Дерева зелені. У нас також, в мене під домом, слава Богу, така вуличка, так само зелена-зелена, з деревами. Сьогодні друге травня, люди суетяться. Вчора перше було свято, сьогодні в них також. У них, якщо це свято, то у них роблять якби місток, як кажуть, вони понти роблять. Два-три дні вони собі ще беруть вихідних. Так що в них кожне свято, у них міст, як кажуть, <laughs> з минулого в майбутнє, як, якби <laughs> получається, бо якщо міст, то дні, які вони працювали, і до днів, які вони не працюють, і потім будуть працювати знову. То вони роблять такий місток, як кажуть, понте. Так що зараз теж в них понте, сьогодні ще друге, другий вихідний, в них як другий день Пасхи. <laughs> Ось так. У них чим більше вихідних, тим краще. Так що вони собі постійно роблять. Ось подивіться зблизька. Тут навіть трошки менше тих квіток. Ну, скоро їх прийдуть, траву покосять. Це я вже знизу з цього, з-під дому знімаю. Ось приїхали в наш, це наш найближчий тут комплекс супермаркетів. Тут ще й дорогу строять воно зверху. Такий міст, типа для поїздів чи що, чи метро буде сюди доходити, не пам-, не знаю навіть толком. Напевно, метро, але поверхностне. Або якийсь поїзд. Ось так. Так що і стройка, і все. І тут їх багато, цих супермаркетів, ще ззаді там є. Так що ми приїхали. Це італійські такі ро-, рожки. Вони щоб... Це ще хотіла розказати про ті рожки червоні, що я зняла в супермаркеті. Е, у них, вони кругом їх продають, у них якби, м, на щастя, на, на, на удачу їх продають, ті червоні такі закручені ріг. І в них вони приносять, е, якби, щастя, <laughs> кажуть. Майже в кожному домі воно є. У мене щось його немає, не знаю. Колись був маленький, а десь дівся, е, але в італійців вони є. То я вам їх засняла трошечки.
Ось такі платтячка, костюмчики. Це магазин такий дорогий. Не знаю, які ціни тут. сто, двісті, триста. Ціни нема. А ну зараз тут подивлюся. А ну ось. Оце сто вісім, сто шістдесят. Отаке коштує. А що це пояс? Тільки сорок євро. Щось не пойме. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять о, оце. Зелене. Ну, коротше, такі ціни. Ігрушки. Також ігрушки у них дорогі такі. Не знаю, в Україні також не дешеві, але тут взагалі дорогі. Такі машини електричні, двадцять одна тисяча дев'ятсот продаються. Такі також літні вже продають костюмчики. Так, подивимось. сімдесят дев'ять один кардиган тільки. Топ шістдесят дев'ять. Панталони вісімдесят дев'ять євро, майже дев'яносто. Коротше, все окремо, дивіться, яка ціна. Це такі магазинчики, я ніколи не ходжу, бо тому що тут з тебе шкуру здеруть. Є набагато дешевше, можна купити гарні речі і задешево. А тут, ну, там такі зелені, так само. Коротше, дорого. Ну, ось тут дешевше, бачите, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, ну такі літні ці на, на пляж ходить. Ось такий, тридцять євро. Ось тут чекаємо на переїзді. Такий поїзд приїхав. Зараз побачите, як відкривають вони тут, закривають. Ферма. А ще один проїхав, два поїзда. Коли ми стоїмо, проїхали. Це такі, як ми ним їхали. Ну, ось так. Відкриється автоматично все. Так що Ось прийшли ми з супермаркету. Я йшла дивитися лаватрічу з чоловіком, ну, машинку стиральну, бо у нас поламалася. Ми там вибрали, коли нам привезуть, потім ще десь на днях. От. І купили це мені для роботи цей клей, жит, ну, типа сухий клей для пістолета. По євро такий тут клей продають китайці. Купила собі заколочки у китайців так само і такі. Мені треба, у мене є одні синенькі, синень, срібні такі серьги із синенькими камушками, ну там натуральні якісь, але вони дуже малесенькі, їх не видно. У мене є дві блузочки голубих, і мені треба було якісь такі серьги. То я такі собі взяла, купила собі нові навушники, п'ять євро коштують. І нові очки, ну це вже які соті чи які. У мене є ще троє очків. Є одні такі, що я собі заказала спеціально у цих очних лікарів, але вони мені не підходять і вони мене тиснуть, щось неправильно вибрала. То тепер такі купляю дешеві. Оце є пару таких у мене нормальних, а, а то такі, щоб десь з собою брати і так на кожен день, то такі купляю. Це такі купила сині. Ну, такі звичайні, як я завжди ношу майже. Так що це таке на п'ятнадцять євро получилося. Така моя сьогодні покупка. Радили ось такий фільтр для машинки е, пральної, щоб е, калькар не поступав. Це десь воно монтується, туди прикручується на трубу, де вода виходить ззаді. Сказали, завтра, чи коли там як привезуть, перед тим треба поставити цей фільтр. п'ятнадцять євро коштує. Так що, дівчата, може комусь пригодиться, так він виглядає, така штука. Легко його закручуєте там, де вода поступає в машинку. І щоб не було калькари. Ось таке сьогодні відео. Ще вам ось похвастаюсь своїми покупочками. <laughs> Мені подобаються такі сережечки. І ця така розочка гарна. Приколочки. Хоча я рідко ношу, я отут заколюю. Коли вдома нікого, ну, відео не знімаю, то я собі чолочку заколюю, приколочки, тому я купила. Бо мені там багато казали за чолку, що забери чолку, забери чолку, вона мені не мішає. А цей, вдома я заколюю. Так що ось таке сьогодні відео, трошечки про все. До нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім дякую, хто зі мною. І нашій Україні миру, свободи і добра усім вам бажаю.